Ласкаво просимо на наш канал. Тут ви знайдете результати та актуальні таблиці основних футбольних ліг світу, все швидко та зручно. У цьому відео ми переглянемо результати 15 тура польської ліги ЭКСТРАКЛАССА, а також актуальну таблицю найкращих бомбардирів чемпіонату та наступні матчі. Ходімо разом. Мотор Люблін перемог ПЯСТ Глівіце з рахунком 3-2. Радомяк Радом перемог Погонь Щецін з рахунком 1-0. Корона Кельце і Лехія Гданськ зіграли в нічию 0-0. ГКС Катовіце перемог Краковію з рахунком 4-3. Відзев Лодзь перемог Заглембє Любін з рахунком 2-0. Гурнік Забже перемог Шльонсь Вроцлав з рахунком 1-0. Сталь М'єлець перемог Пущу Неполоміце з рахунком 2-0. Ягеллонія Бялисток і Раков Ченстохова зіграли в нічию 2-2. А Лех Познань розгромив Легію Варшава з рахунком 5-2. Перед тим, як показати вам актуальну таблицю, поставте лайк, підпишіться на канал та активуйте сповіщення, щоб відразу дивитися нові відео. Лех Познань 34 очка. Ягеллонія Бялисток 32 очка. Раков Ченстохова 31 очко. Краковія 29 очок. Легія Варшава 25 очок. Погонь Щецін 22 очка. Відзев Лодзь 22 очка. Гурнік Забже 21 очко. Мотор Люблін 21 очко. ПЯСТ Глівіце 20 очок. ГКС Катовіце 19 очок. Заглембє Любін 18 очок. Радомяк Радом 16 очок. Корона Кельце 16 очок. Сталь М'єлець 15 очок. Лехія Гданськ 11 очок. Пуща Неполоміце 11 очок. А Шльонсь Вроцлав 9 очок. Найкращі бомбардири чемпіонату Леонардо Роча з Радомяка Радом і Бенджамін Каля-Леман з Краковії, кожен з них забив по 10 голів. Хочу дізнатися про вас більше. Напишіть в коментарях місто, з якого ви дивитеся це відео, та за яку команду вболіваєте. Давайте подивимось матчі наступного туру. Поділіться цим відео з тим другом, який завжди питає у вас, з ким гратиме його команда цієї неділі. Дякую за перегляд, не забудьте підписатися на канал і до наступного відео.